Доброго дня! Сьогодні хочу вам представити мій сайт, сайт Python, проєкт магазин парфумів Essence. Ось тут назва його, ми зараз на головній сторінці. Ось тут назва, а це опис знизу. Ось тут представлені чотири продукти, осінні продукти. Оце зображення, назва продукту, опис продукту і ось кнопка деталі, тут можна оглянути детальніше продукт. Але це до цього пізніше. Продукт – це, можна сказати, головна сторінка мого сайту. Тут представлені двадцять два продукти, двадцять два парфума. Є функція фільтри, де можна виставити діапазон від і до ціни, і в цьому діапазоні вона знайде парфуми. Є також функція сортування від найбільшої ціни і від найменшої ціни. Також є search, можна знайти по одному, по двом словам. Так, далі є кнопка Basket, можна додати відразу до кошика. А можна зайти в Details. Тут у мене представлене зображення, назва, категорія, опис, інгредієнти. Інгредієнти використовуються як кнопки, можна натиснути і побачити, які ще продукти мають такий інгредієнт. Зараз оглянемо ще функції Details. Також тут мілілітри, тут стандартно тисяча, п'ятдесят це тисяча мілілітрів, далі сто мілілітрів це дві тисячі. І можна додати до кошика і вже з цією ціною і кількістю мілілітрів. Ось тут дві тисячі. Далі у мене ще є категорія з квіти, фрукти, ягоди, природа, осінь. Квіти перше тут ось поле і парфуми, які відносяться до цієї категорії. Далі фрукти, ягоди, так, природа і осінь. Далі це акції. Тут можна натискати і продукт змінюється. Тут йде стандартна акція двадцять відсотків, ось початкова ціна, ось кінцева ціна. Тут ще кнопки ці, вони теж працюють, можна все подивитися. Ну і останнє це кошик. Тут у нас продукти, ось так, от, тут можна прибрати продукт. Можна змінити кількість продуктів, ось два, ціна змінилася тут, і в сумі, загальній сумі вона також змінилася. І ось так от так само можна їх зменшити. Можна замовити все. Тут заповняєте V T A форму, місце доставки, там таке, ім'я, прізвище, спосіб доставки можна обрати, і так само спосіб оплати також можна обрати. І замовити. Ваше замовлення оформлено. Зараз підемо до кодування. Так, перше тут база даних, тут у мене дві таблички, табличка головна і табличка кошика, тут далі функції, і це самі продукти мої.
app крапка py, йдемо до першої сторінки моєї, це main. Е, тут у мене ось main і index H T M L, це те, що ми перше з вами на ній були. Тут представлені оці чотири парфуми. Далі у нас тут іде фільтри, products, це фільтри відносяться до products. І також е, names, це в нас е, search оцей. Products це в нас е, ось. Це в мене перший фільтр, далі сортування ось. І тут через цикл products, продукти. Далі йдемо, у нас там категорії. Так ось береться всі категорії через цикл тут. Зараз тут, тут так само, як у Products майже. Потім йдуть е, shares, тут тільки ціна, заморочка трошки була. Е, ось тут теж неважкий код. Далі у мене тут інгредієнти є. Е, і ось у мене ще є details. І H T M L details у мене по табличці, спочатку зображення, потім назва і так далі. Ще ще інгредієнт до нього. Basket, це basket, це basket, і ось це, і ось це. Оце сортування.
Останній basket. Оце від.
Ну і W T F форма також, ось app до неї, тут е, опції, все. Basket тут у мене ось код. І скрипт тут у мене великий. Ну і by H T M L це моя W T F форма. Дякую за увагу, до побачення.